Жовтень 1917-го. Більшовицький путч у Петрограді на просторах безкрайньої Російської імперії видавався чимось локальним і незначним. Мільйони майбутніх жертв ще не знали, що цей двірцевий переворот затягнеться більш ніж на 70 років і приведе до страшних тектонічних зсувів у суспільстві, наслідки яких обумовлюватимуть спосіб життя і нашого покоління. Сотні православних священників та ієрархів тоді ще не знали, що після тисячі років життя за умов лояльності державної влади християн колишньої імперії очікує період Нерона і Діоклетіана. Тільки левів на гладіаторських аренах замінили ГПУшні вертухаї за колючим дротом таборів ГУЛАГу. Дивіться сьогодні у київських історіях. Початок важких часів.
Це було повернення статусу церкви до Константинової доби.
Розділяй і володарюй.
І проти декларації Сергія виступає ряд єпископів.
Служби у підпіллі.
Прийти туди – це був дуже серйозний вибір.
Сумна доля в'язнів ГУЛАГу.
Змушували в мерзлу воду пригати.
Катакомбна церква. Дивіться далі. Бога нет. Попы, шарлатаны, религия – опиум для народа. Саме такі постулати нав'язувались населенню поваленої імперії новою атеїстичною владою. Боротьба не лише з релігією, а й з будь-якими проявами інакомислення була виведена ленінцями на промисловий рівень. Всі незгодні автоматично зараховувались до стану ворогів, а вороги, на думку більшовиків, підлягали знищенню. І дарма, що до таких відносилася чи не половина населення величезної країни. Ворогам радянської влади оголошувалися священники православних приходів та просто ревносні християни.
Ми можемо говорити, що вже відразу в 18-му році ми маємо вже приклади арештів священнослужителів, бо особливо після лютого 18-го року, коли було прийнято відому постанову Раднаркому про відокремлення церкви від держави і школи від церкви, і відповідно усі, хто намагався якимось чином висказати супротив, підлягали репресіям, підлягали гонінням.
Гоніння на церкву не обмежувалося арештами і репресіями. На приходи чинився економічний тиск, у храмі відбиралися майно, приміщення. У конфіскованих соборах облаштовувалися конюшні та склади, з куполів зривалися хрести. Було проведено ряд кампаній з ліквідації мощей.
В цих умовах чинний патріарх Православної церкви Тихон видав свій знаменитий указ номер 362 про децентралізацію церковного управління в умовах репресій і гоніння проти церкви. Адже за централізованого управління церкву взяти під контроль і знищити було набагато легше, ніж в умовах самоуправління єпархій.
По суті, це було повернення статусу церкви до Константинової доби, тобто до імперської доби, коли християнство в Візантійській імперії, в Римській імперії стало державною релігією. От. А, власне, указ патріарха Тихона 362 повертав церкву на умови до того періоду, коли християнство протягом кількох століть в Римській імперії була гнаною релігією. І, власне, створення катакомбної церкви, власне, сама назва Катакомбна церква – це, по суті, повернення от тої неофіційної назви, яка існувала у релігійних громад у стародавньому Римі, коли вони піддавалися гонінням і змушені були збиратися на богослужіння в катакомбах, тобто каміноломнях, підземеллях, де таємно від суспільства, по суті, і здійснювали свої релігійні обряди.
Децентралізація церковного управління привела до виникнення ряду місцевих релігійних течій і організацій. Не досягнувши мети знищити церкву одним зовнішнім ударом, більшовики спробували зробити це, плюндруючи її частинами. Всі релігійні організації мали бути зареєстровані офіційно, але подібна легітимізація робила церковні общини більш вразливими. Відсутність реєстрації теж була не набагато ліпшою.
Приводом для кримінального переслідування був факт участі в незареєстрованих нелегальних релігійних організаціях. А оскільки легалізацію радянської влади могли отримати тільки ті священники і громади, які давали підписку про лояльність радянській владі, тобто йшли на певні компроміси і давали згоду на співпрацю з органами ГПУ НКВД, то, відповідно, ті, що відмовилися давати таку підписку, вони не отримували легалізації, реєстрації, відповідно, їм інкримінувалася вже нелегальна підпільна діяльність, яка визначалася однозначно як антирадянська.
Взагалі, для комуністичної ідеології 20-х років минулого століття було притаманне прагнення до повного заперечення церкви і релігії як ідеології, що повністю суперечить комуністичним принципам. Організовувались атеїстичні читання, зустрічі, диспути, на яких революційні атеїсти мали сперечатися і змагатися у своїх висновках із духовенством. Одночасно такі заходи слугували для виявлення найбільш переконаних та одіозних, на думку радянської влади, священнослужителів. На один з таких диспутів «Наука і релігія», що відбувся у травні 1922 року у приміщенні Київського оперного театру, було запрошено молодого священика, отця Олексія Глаголєва. Звичайно, на роль хлопчика для побиття.
Він виступив на цьому диспуті активно, дуже не залишивши ніяких аргументів і козирів у своїх супротивників. І після цього це було навмисно зроблено, для того, щоб якось виловити їх на поверхню, щоб прицільно знати, кого брати, кого знищувати. І після цього він тоді сказав заключно його слові: вам належить сьогоднішній, можливо, завтрашній день, а нам належить вічність. Ну, кому потрібні такі, кому належить вічність. І от після цього його доволі швидко заарештували. Він пробув рік і 9 місяців у засланні, а потім повернувся. І з 24-го року знов почалась діяльність цієї церкви, яка час від часу були гоніння.
Інтелект окремих священнослужителів був не єдиною перепоною на шляху богоборства. Місія знищення релігії, як показало життя, для комуністичних вождів була заважкою в принципі. Не розрахували сили, недооцінили суперника. Адже релігійна свідомість у тогочасному суспільстві була настільки міцною, що вихолостити її простими репресіями було неможливо.
Тому було прийнято рішення, оскільки знищити церкву не є можливим, то поставити хоча б церкву на служіння своїм політичним інтересам. І оскільки більша частина духовенства відмовлялася визнавати радянську владу і служити їхнім інтересам, то і було інспіровано низку розколів, зокрема Обновленський розкол, а потім розкол 1927 року, метою яких було почати церкву розкладати, власне, зсередини, щоб шлях уже за допомогою вищої ієрархії, вищого проводу церкви спрямовувати людей на лояльність і покорність радянській владі.
Першою спробою більшовиків підточити церкву зсередини стала організація руху обновленців. Сама ідея комуністам не належала. Ще з кінця 19 століття у російському православ'ї існувало багато течій і рухів за оновлення церкви, але активізувала їх саме радянська влада на початку 20-х.
Коли частина єпископату і духовенства проголосили, що побудова комунізму – це є виконання заповідей Божих. Значна частина церкви православної не визнала цього розколу, відмовилася їх підтримувати. Вони об'єднувалися навколо патріарха Тихона, який в той час був заарештований. І з часом обновленський розкол почав спадати, оскільки він не отримав необхідної підтримки в суспільстві.
Радянська влада віддавала обновленцям найкращі храми, проте приміщення ці залишалися напівпорожніми. На обновленські служби приходило не дуже багато людей. Таким чином, ідея обновленського розколу провалилася, і чекістам довелося шукати інші способи боротьби з тихонівцями. Нова концепція руйнації церкви передбачала висунення на посаду її очільника ієрарха підконтрольного ГПУ. Це було непросто, адже передбачливий патріарх Тихон своїм указом створив цілий ланцюжок вірних канонічному православ'ю місцеблюбстителів патріаршого престолу. У випадку арешту одного з них право оберігати престол переходило до наступного, і всі вони відрізнялися неприйняттям богоборницької радянської влади. Ієрархів заарештовували, засилали до таборів, розстрілювали, але на чолі православної церкви постійно залишався вірний владиці Тихону ієрарх. Так тривало до тих пір, поки роль заступника місцеблюбстителя не дісталась митрополиту Сергію Старогородському.
Який підписав у 1927 році про так звану декларацію, в якій визнає богоборчу владу і закликає підтримувати владу, яка уже на 27 рік показала своє справжнє обличчя. І проти декларації Сергія виступає ряд єпископів, ряд священнослужителів. Одним із таких виступів в Києві ми, наприклад, знаємо київську групу священнослужителів, яка написала київську відозву, так звану.
Підписаний Сергієм документ отримав назву «Декларація про лояльність» і виявився для церкви набагато більш згубним, ніж попередні потуги чекістів по створенню обновленського руху. Адже підписана декларація була місцеблюбстителем патріаршого престолу, тобто інспірувалася зсередини. Згідно з цим документом, радості і горесті радянської влади мали стати радостями і горестями церкви.
Але уявіть собі, для свідомості більшості православних священиків, які тоді сиділи в концтаборах, в тюрмах або розстрілювалися, які для них були радості і які радості в умовах гонінь і репресій були для радянської влади. Зрозуміло, що ці радості були несумісні одне з одним, і ця теза митрополита Сергія, вона, власне, і спровокувала той розкол, в результаті якого більшість духовенства, власне, принципового духовенства, яке готово було страждати за свої принципи, за свою віру, вони не пішли на цей компроміс, а обрали підпільне служіння або табори і навіть смерть.
Передбачалось, що декларація про лояльність стане керівництвом до дій всіх священників як в СРСР, так і за кордоном.
В результаті цієї декларації, оскільки багато духовенства і єпископів, їхня свідомість православна не дозволяла їм підтримати такі ідеї, оскільки радянську владу вони вважали антихристиянською, яка здійснювала репресії проти церкви, розстрілювала священників, руйнувала храми. Вони вважали її антихристиянською, богоборницькою і, відповідно, не могли погодитися з такою тезою, що радості і горесті радянської влади є радостями церкви. І вони відмовилися підкорятися декларації Сергія, відмовилися підкорятися відповідно і самому Сергію. Так виникло розділення в російській церкві на Руську зарубіжну церкву, церкву Московського патріархату і церкву катакомну в Радянському Союзі.
Течія прихильників декларації про лояльність отримала назву сергіанство. Щодо катакомбної церкви слід зазначити, що вона не була чимось єдиним та однорідним. Указ патріарха Тихона про децентралізацію залишався для місцевих ієрархів керівництвом до дії. Її прихильників називали тихонівцями, староцерковниками. Існував також ряд регіональних назв. Серед інших побутувало найменування «Істинна православна церква».
За однією версією, назва «Істинна православна церква» була вжита вперше у листі ленінградського митрополита Іосифа Петрових, а за іншою версією, це витвір Луб'янки, бо справа, яка в 1931 році була заведена, називалася «Справа істинно православної церкви», і тому іноді в літературі зустрічається, що назва ІПЦ пов'язана, це витвір Луб'янки, власне кажучи.
Та частина духовенства, що не визнала декларацію митрополита Сергія, змушена була переходити на нелегальне положення. Адже лише факт відмови підписання під декларацією розглядався каральними органами як антирадянська діяльність, згідно з знаменитою 58 статтею Карного кодексу РФСР або відповідними їм статтями союзних республік.
Одним з центрів руху катакомбного духовенства, їх іще називали істинно православні, був якраз Київ. У Києві дуже багато було священників, які відмовилися підписувати декларацію митрополита Сергія. Зокрема, це такі видатні відомі священники, як протоієрей Анатолій Жураковський, отець Олексій Отець Олександр Глаголєв, отець Спиридон Кисляков, отець Дмитрій Шпаковський, отець Дмитрій Іванов, отець Андрій Байчук, потім настоятель Києво-Печерської лаври архімандрит Антоній Жеретієнко, намісник Києво-Печерської лаври архімандрит Макарій Величко і багато інших.
Залишившись без права на офіційні богослужіння, у підпілля, або, як тоді говорили, в катакомби йшли не лише церковні приходи, а й цілі монастирі.
На території цієї усадьби у місті Ірпіні по вулиці Толстого, 10 розташовувався в 1930-ті роки підпільний монастир, який переїхав сюди із Києва з Покровського монастиря, після того, як монастир було радянською владою закрито. На чолі з ігуменією монастиря Софією Гриньовою монахині Покровської обителі переїхали в Ірпінь, купили тут дачну ділянку з будиночком. Якраз ми ось стоїмо поруч, ми бачимо, що тут досить така відгороджена територія і досі лишилася, і будинок розташований в глибині цієї гущі дерев, і для сторонніх людей не досить видно, що там у дворі відбувається навіть сьогодні, тому дуже зручне місце було для розташування тут катакомбного монастиря і здійснення таємних богослужінь.
У цьому місці монастир перебував до того моменту, коли радянською владою через сексотів не було виявлено тут розташування підпільної обителі. В результаті ігуменя і черниці були заарештовані. Ігуменя Софія Гриньова потрапила на каторгу до радянських концтаборів і померла у 1941 році в засланні. Лише недавно були виявлені і повернені до Києва її мощі. Взагалі варто зазначити, що Ірпінь в 30-ті роки став справжнім духовним центром катакомбної церкви.
У місті Ірпіні по вулиці Революції, 4 переховувався і таємно служив від радянської влади катакомбний священник отець Олександр Бакалинський. Він мав вже майже біля 100 років, пройшов через тюрми і табори радянські, переслідуваний був дуже багато разів за відданість своїм переконанням.
В 30-е годы он был осужден, потом вернулся с лагерей, возглавлял там в Киеве катакомбные церкви. Потом, после войны, его приговорили к высшей мере наказания, а потом заменили на 25 лет лагерей. Он отсидел, пришел, жил он в Ирпене, в семье вот моих знакомых, жил у них и правил службы, как бы Катакомбно, то есть подпольно, потому что все-таки преследовали его, и он должен там где-то был отмечаться там периодически.
Важливим для всіх киян поворотним моментом стало офіційне припинення діяльності Київської духовної академії, у якій, власне, навчалися майбутні київські священики. Останнім ректором цього навчального закладу був отець Олександр Глаголєв.
І вже після того, як офіційно ті будинки, які виходять і сьогодні на Контрактову площу, зокрема перший корпус, де лекції вже не можна було читати, саме тут, на вулиці Волоській, 8/5, де жили викладачі, просто в квартирах викладачів проводили, далі продовжували повний цикл занять. І ми можемо читати студентські залікові книжки, де є конкретні дисципліни, там історія церкви, літургіка, Новий Завіт, Старий Завіт і так далі. І є іспити, і є підпис ректора Глаголєва. І це продовжувалось багато років. Тобто вдома почалось таємне передання, таємне від влади традиції і істини.
Одночасно з підпільним викладанням відбувалися й підпільні служби, адже сан священника дозволяв проводити богослужіння у будь-якому необладнаному приміщенні. Ці акції були вельми інтенсивними і багатолюдними, попри той страх, який не могли не відчувати катакомбні прихожани.
Ми можемо уявити, наскільки інтенсивними були ті служби, де навіть прийти туди, це був дуже серйозний вибір, це був вчинок, за який людина могла бути покарана. І, власне, це тайне служіння, ну, багатьом, мабуть, нагадувало те, з чого взагалі почалася євхаристійна традиція, тобто тайна вечеря. І при всіх драматичних обставинах цієї таємної вечері, де міг бути і Іуда, і, відповідно, кращі учні Христові, апостоли. Умовно кажучи, це були вже київські катакомби. І, відповідно, це нагадувало ті перші століття, з яких починалося християнство під час імперських гонінь Нерона, Діоклетіана і інших, які дали багато мучеників і які, власне, є <clears throat> фундаментом будь-якої конкретної церковної спільноти, тому що ми знаємо, що завжди Євхаристія відбувається і умовою служіння Євхаристії є мощі мученика.
Радянські міста були нашпиговані чекістською агентурою, а дух сексоства наполегливо нав'язувався радянському суспільству комуністичною владою, як щось світле і героїчне. По всій країні, як гриби після дощу, плодилися Павлики Морозови, тому катакомбні богослужіння проводилися по всім правилам конспірації.
В їхній квартирі, де вони перебували на вулиці Дегтярні, отут на Подолі, в двоповерховому будинку, в них була кімната, причому дві кімнати, здається. І так було таке свідоцтво, що не знаю, чи був там тоді отець Анатолій, можливо, якийсь інший батюшка, здається, отець Василій, але, можливо, і був отець Анатолій. Вони, якщо це літургія, це, ви розумієте, це мала Пасха. Значить, це святкове богослужіння. В першій кімнаті влаштовувався якийсь там стіл з чаєм, а в другій кімнаті богослужіння було. І ось коли хтось з сусідів підказав, прийшли, чи то був уповноважений в справах релігії, чи то хто, я вже не пам'ятаю точно, прийшли з міліціянтом, і вони, що ви тут робите? А у нас отут день народження, пригощайтесь, так, сяк, і вдалося якимось чином цього уникнути.
Як би довго не вдавалося ховатися від прискіпливого ока ГПУ НКВС підпільним християнам, довгі руки чекістів все ж досягали представників церковної опозиції. Продовження у таких випадках ставало сумним: арешт, 58 стаття, короткий суд, розстріл або, у кращому випадку, довгі роки каторжних робіт, які нерідко закінчувалися смертю. Доля ректора Могилянки Олександра Глаголєва не стала виключенням.
Коли його заарештували, це було в 30-му році, в жовтні 30-го року, це був останній його арешт. Його було засуджено до розстрілу, а потім замінено, цей вирок замінено на перебування, 10 років перебування на каторжних роботах. І він якраз перебував у тих північних таборах Соловки, Біломорканал. От, і там він, власне, і помер. Бабуся розповідала, він писав в останньому листі, що змушували в мерзлу воду пригати і виловлювати сваї, і ці величезні дерева, зв'язувати в штабеля, а потім виходити з цієї ну, на півночі можна зрозуміти, як там було. Їх поміщували в бараках, де не сушилося, ані просохнути, ані нічого неможливо. А в нього і так здоров'я було дуже слабке. Так що, можливо, він і помер просто від цих робіт.
Той, хто між війною і ганьбою робить вибір на користь ганьби, отримує і те, і інше. Так сталося і з апологетами сергіанства. Декларація про лояльність дозволила чекістам виокремити і винищити священиків, що мали опозиційні до радянської влади погляди. Коли цю задачу було виконано, НКВС серйозно взявся за сергіанців.
Коли було виявлено всі ці елементи з антирадянськими настроями, їх було знищено, тоді вже репресивний апарат, він не зупинявся, він почав нищити і послідовників уже тої частини церкви, яка пішла на компроміс і підписала цю декларацію. І на момент початку Другої світової війни, насправді в Радянському Союзі, на весь Радянський Союз, під Сергіївською юрисдикцією Московського патріархату залишалося всього-навсього 100 діючих храмів на весь Радянський Союз. Тобто все інше було знищено.
Не було би щастя, та нещастя допомогло. Початок Великої вітчизняної війни, що забрала у Радянської імперії мільйони людських життів, дещо позитивно позначився на долі православної церкви. Гітлерівська влада, в принципі, лояльно ставилася до християнських приходів на окупованих землях, а радянське керівництво змушено було переглянути своє ставлення до православ'я. Як це відбувалося? Дивіться за тиждень у другій частині програми «Катакомбна церква».